Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Я в центрі приїхала з Наточкою до центру. Вона пішла тут в одну контору, їй треба там м, кое-що по- прояснити. Ну, по хаті там, по, по сплатам. От. А я оце очікую її, кажу, я та й не, не піду там. Я зайшла, там черга, треба сидіти, кажу, та ні, я тут пройдуся, дівчаткам поснімаю своїм та хлопчикам. От, та й піду тоді до неї туди. О, вона сказала, та через півгодини підходь уже, вже я й зайду. Оце, бачите, ювелірка якась. Не знаю, чи можна в ювелірки знімати, що подумають, що я тут готую щось, якийсь заговор. Але красива ювелірка. Такі, бачите, красиві вироби ювелірні. О, а зараз ми з вами підемо в один магазин хазяйственний. Він там чи закривається, чи, чи не закривається. Ну, коротше, там хороші знижки такі. Так ми туди з вами і підемо. Тут щось таке все для шиття. От як ви шиєте, тут і ниточки, і тряпочки, і вірьовочки, і канатики, і що тут тільки немає. Ви знаєте, сьогодні у нас прохладно, прохолодно. Так я уділа шапочку, та й ще й оцей капюшон натягнула на себе. Це кафешки тут кругом. Кафешечки, повно кафешечок. Називається кафе Стелла Поларе. О, таке кафе. Якби це літом, так отут би було все зайнято, призайнято, всі люди б сиділи, тут би хо- холоднесеньке щось випивали б, лімонадик чи водичку. А зараз так як холодно, так люди не дуже гуляють. Отуди ми вчора вечором ходили, гуляли з Натою. Спочатку ми поїхали у Максовий клуб, там, де я ото вам казала, да, е, у них там соревновання були по дротикам, от, по дротикам. Дорослі мужики в дротики гралися. Ну нічого. Ми там посиділи <laughs> по група підтримки для Массімо. А тоді пішли по центру, прогулялися. От. І сіли на буса і приїхали додому вже аж о дев'ятій. А Массімо ще раніше приїхав додому, бо він ще трохи там погрався, сів на свою моторину та й приїхав додому. От, а ми ото сиділи. От.
Не знаю, щось тут написано. С- А з семи тридцяти до восьми тридцяти меса. Меса. З семи тридцяти до восьми тридцяти. Я зараз зайду в церкву, але я не буду балакати, бо йде меса.
E donale unità e pace secondo la tua volontà. Tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. La pace del Signore sia sempre con tutti voi. Nel nostro cuore entri questa gioia, la pace del Signore che ci dà entusiasmo e ci permette di lodarlo. Scambiatevi i vostri dolori. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo.
Я вийшла вже, щоб не заважати людям, тим, хто прийшли на месу, а це включені е, громкоговорителі, і то, що там папі каже, люди можуть там стояти і теж слухати. Отак от. Ну, зараз ото я вам казала, підемо в магазин, покажу вам такий магазин, що дуже хороші знижки там. Дуже хороші. От зараз виходимо вже. М. Трошки поснімаю вам та й піду до Нати туди в контору. Отут поруч через од- одну вулицю, недалечко. От. Так отож ми вчора побули, там хорошо, Ната мені сік заказала із песків, з е, абрикосів. Оце папа римський, який тільки я не знаю. От, дивіться, з бронзи зроблена. А тут, бачите, тут ремонтують щось. Тут щось ремонтують, так оце тоді після ремонту буде красиво. О, Ось у цей магазин ми йдемо з вами. Зарацоні. Аутлет написано. Підемо подивимося. А ви знаєте, хороший товар є, що можна купити. Ось, наприклад, подушечка, да? Подушечка така. сім дев'яносто вісім. М. Ось десять євро швабра отака. О, чим не швабра? Хороша швабра, туди води наливається і їзде. Ось на сімдесят відсотків. О, бачите, кастрюльки. Які ціни. Отака. Це на шістдесят сім відсотків, це на шістдесят вісім відсотків. Сковорідочки на п'ятдесят, пательні маленькі, великі, пательні всякі різні. Ось кераміка. Кераміка така непогана. О. Ну, все непогане, кому що треба, понімаєте? Всі купують то, що їм треба, те й купують. Тут чашечки по три євро, ці маленькі по два п'ятдесят. Ну, ви бачите, да? Це такий ароматичний комплект ароматичний. М, три дев'яносто вісім. Ну, така бутилочка з чимось пахуча. А я не люблю ці аромати, вони мені на, навпаки не, не пахнуть, а воняють. О, так що я їх не люблю. М. Оце ж такі каву робить красиві, бачите? Червоні, сині, зелені. А тут такий металевий колір, ото із жовтим там. Різні ціни, бо різний розмір у них. У моїх у всіх є таке. Вони люблять і Ната інколи варить з Массімо, і Павлик з Анею варять. Ну, чашечки по чотири п'ятдесят. Трошки важкенька, але така симпатична чашечка, весняна. Це музика, я не знаю, мені не забанять за цієї музики. О, покривала, покривала якісь. Ну, давайте трошки пройду та будемо виходити, бо не хочу, оця музика грає тут. Воно мені не треба, щоб мене забанили. Ага. От віси такі маленькі. М. Ну, коротше, все, кому що треба, тут можна купити отаке е, необхідне.
Buongiorno.
Необхідне таке оце. Зайшов, купив. Нам нічого не треба, у нас з Массімо стільки багато всього.
Eh,
Страшне. Отак трошки пройдемось туди по сонечку, по тій вуличці.
dopo dieci minuti che ho telefonato, siamo donne che la ma cosa è successo?
О, Так ото пройдемося. То я би оце літом, так знаєте, к- ці кафе б усі були б зайняті, люди б усі сиділи, сиділи і відпочивали. Тут би в кафе. О, пальми, які, бачите, красиві. Сонце так світить, але й вітер. Вітер. Завтра вроді вже й вітру не буде, й потепліє, бо сьогодні десь тільки дев'ять градусів. То було шістнадцять, сьогодні дев'ять. Бачите, люди тепло вдягнуті. Не, не, на, не на дев'ять, понімаєте? Ну, так і я теж тепло. Ну, правда, на мені ж кросівки вдіті та пальто, в якому я приїхала. Ну, я ж ото показувала вам, я собі пальтичка купила легесенького такого, але я його ще не, не вдягала. От. Не вдягала зовсім. Так що це ми тут гуляємо з вами. О, трошечки погуляємо, трошечки вам поснімаю. Та й вже піду туди до Нати, до офісу, до контори. От. Так що тут такі справи. А так хорошо, в мене відпустка продовжується, все хорошо, замечательно. М, Погода хороша. У тому у Запоріжжі сніг випав, трошечки морозу мінус два, і в Фінляндії мінус шість, але снігу немає. Ввечері побалакаю зі своєю подружкою, з Людмилкою, що вона мені розкаже. От. Як там, що там, мабуть, уже каток закрили, тут каток був. Та ну скільки ж можна вже. Вже лютий. І все каток і каток, хватить вже кататися. Я так думаю. Ну, це я так думаю. Люди, може, по-другому думають. От ті люди, діти, які не мають можливості кататися, так як у Фінляндії ж заливають катки кругом. На площадь катки заливають, заливають, заливають. Так що лю- діти катаються і катаються. Так, де тут транспорта нема? Нема. О, бачите, скільки стоїть моторін. Страшне. Зараз ми з вами підемо подивимося, то є. Тут сидять трошки кафешки. Подивимося, яка вода у нас висока чи низька у каналі. Висока, ні, низька вода, бачите, який проход. Можна проїхати лодками. Тут лод, лодок немає. Хоча оце ж, бачите, металеві такі, як крюки, це ж сюди лодки зачеплювати. Можна отут спускатися і туди на воду дивитися. Але я туди не піду. Отакий канал.
Гранд, Гранд канал називається. О, а ми, отут бачите, скільки моторін. Оце ж, е, отож ми з вами в ту, ту церкву заходили. Я не знаю, вам видно, сонце таке, да? Католічна церква. А це християнська сербська церква. От. Я й туди колись заходила, вам знімала. Сербська католі... Ой, сербська православна церква. Ну, а тут всякі кафешечки. Вон квіти там продають. Отак от більше, от, отак от, бачите, отак, е, сонця нема, так отак краще. А ото ж католічна церква. От зараз перейдемо туди з вами підемо. М. Так обійдемо ще кружок та й, та й, та й піду вже. М. Отак як із сонця зайдеш на м, таке місто, де нема сонця, так прохолодно на, на, на вітрові. Прохолодно. Так, зараз ми перейдемо з вами. О, тут світофора немає. Так тільки щоб перейти. Автівки тут кругом стоять. Так що пойдемте, пройдемося. От, прогуляємося. Та й все. І це те, що я вам хотіла показати трошечки. От. Вітер трохи. Ну, давайте, бувайте здорові, обіймаю вас, цілую. Па-па-па-па.